Всім доброго дня. двадцять перше травня. І ось купив за зиму отаке чудо. Це відлякувач птахів. Два хижака. Це мені обійшлося тисячу гривнів. От. В тому році, та не ті, лише в тому році, а кожен рік така проблема, що десь ну, влітку, починаючи з середини червня, птахи, не лише шпаки, а взагалі різні птахи починають шкодить, шкоду робити. Ну, то, що черешню там нападають, то теж неприємно, але це півбіди. Вони ще зелені абрикоси е, починають обкльовувати. Причому клюнуть один <clears throat> і далі підуть. Ні, щоб один почали клювати і вже з'їдайте, і Бог з ним. Так ні, почти дев'яносто відсотків абрикос, причому самих таких сортів, от ананасни особливо полюбили, такі як на ладонь, крупні такі. Приходиш, а вони ще зеленими гниють, покльовані. Неприємно. Тому вирішив щось робити. Ну, понизив крону, само собою, це. Але це не вихід. Вони яблука зимові теж в кінці літа, коли спека, то вони клюють. Літні не трогають, а іменно ще треба зеленими зимові сорти накльовувати і теж починають гнити. Так що вирішив оце, подивився в інтернеті, от вирішив купити тут два вида і поцепити. От тут в мене здорові дерева в цій частині і абрикоси. Бо там, де невисокі, вони туди не залітають. А от саме де такі вже на сіянцю, от вони люблять там сідати, шкоду робити. Ну, спробую. Шкода, що в мене тут немає електрики. Найкращий варіант ще звук е, крику е, хижаків включити, щоб візуально було і на слух. Це сто відсотків. Але нема такої нагоди. Тому от палки в мене, я в тому році бетонував, отак робив отакі штуки.
Щоб туди палки можна було засовувати, ну це для, більше для винограду робив, щоб потім підв'язувати. Якщо перегниє, то витягую, далі вставляю. Я показував це ноу-хау своє. Так от такі палки великі поставив і спробую там повісити птаха і на початку саду. Ну і подивимося, що воно дасть чи не дасть, але якщо нічого не робити, то точно нічого не дасть. Да, ще <clears throat> вчора скидав відео, рекомендації давав по саду. <clears throat> Ще дам таку пораду, от в кого смородина, агрус, особливо смородина, і залишилося торічний врожай картоплі, а він точно залишився, бо зараз практично в кожного там більше половини врожаю залишилося і нема куди дівати. Ну, там є така перегнивша вже, є дуже хороша, і ну, куди дівати, хазяйства нема. От викидаємо під смородину <clears throat> або прикопуємо. Ну, там коріння поверхневе, лучше зверху прикидати і зверху накидати мульчі різної трави, там, соломи. Воно перегниє. Що це дає? Це картопля крохмаль. Смородина любить дуже крохмаль. І вона збільшується, ну, практично в два рази. От стає така, як, ну, як вишня практично. Дуже крупна, особливо сортова. Так що рекомендую. Така порада. А зараз буду вішати хижаків і подивимося, що з цього вийде. Ну ось підвісив. Тут для винограду буде окрема палка, так як я птахів буду в кінці сезону на зиму знімати, щоб виноград не трогати. Ну, от десь так це буде виглядати. От. Так, це у нас тут яструб, такий хижак. До речі, тільки що якийсь птах полетів, побачив і прямо на черешню полетів. <clears throat> Ну, там біля черешні вони, для них ще один сюрприз. Ну що ж, непоганий вигляд, навіть самому не страшно. Ну, побачимо. Щось мені каже, кажеться, що птахів це особо не налякає. Ну, будемо спостерігати. Так, от іще в мене кущ смородини, як я вже казав. Ось теж картоплю викинув. Непогана картопля, ну, куди її дівати. От хороша, сортова. Але що зробиш, коли в тому році був хороший врожай. Теж під смородину підкидав, зверху мульча. Так, і зараз побачимо іще одного птаха. Так, а тут у мене челнок малий. Такий хижак. От. Біля Ну, тут абрикоса теж будуть абрикоси, черешня. І тут вже починається яблука на сіянцях, де вони полюбляють шкодити. Ну, от бачимо. От, ось птах, птах такий. Так, вигляд. Щас. Так. Теж якісь птахи літають. Ну що, наче так непоганий вигляд. Я бачу там на е, е, не закріплюють повністю, як я закріпив, а на нитки підвішують, але вітром вони запутуються, тому і вирішив, що це найкращий шлях. Подивимося, як довго буде триматися. Матеріал непоганий, не дешевий. Я думаю, що кілька років повинно провисіти. Звичайно, на зиму я буду забирати. От. А який результат, ефект, це вже в плодах буде видно, чи будуть вони пошкоджені птахами. Будемо спостерігати. Ну, це ще такий вигляд, от якщо із саду йти, до саду йти, то теж отакий вигляд птаха. Розмір серйозний. Тут у мене вибацинний, от бачимо. От заходимо в крону і попадаємо от в таку красу. Це варшавський щеплений в крону.